У цьому торті немає важких кремів чи надмірної солодкості. Він легкий, м'який і після першого шматочка хочеться взяти другий. Саме тому цей торт завжди з'їдається до останньої крихти. Для зручності на екрані перелік інгредієнтів в ложках, склянках і в грамах. Спочатку дві столові ложки какао-порошку перемішаємо з частиною борошна. В такому вигляді воно краще розчиниться в тісті і не будуть утворюватись грудочки. Далі до трьох яєць додаємо пів склянки цукру і все збиваємо до світлої кремової маси. Додаємо двісті грамів густої сметани і сто мілілітрів згущеного молока. І перемішуємо лопаткою або міксером. Далі додаю порціями просіяне борошно. Всього, згідно рецепту, двісті грам. Какао з борошном також додатково просіюю і перемішую тісто лопаткою. Додаю одну чайну ложку соди, погашену оцтом. Перемішую на низьких обертах міксера і вийшло гарне шоколадне тісто без грудочок. Ділимо його на дві частини. Меншу частину виливаємо в круглу форму. Це буде основа нашого торта. А трохи більшу частину розподіляємо в прямокутній формі. Випікати будемо при температурі сто вісімдесят градусів приблизно протягом двадцяти п'яти хвилин. Тепер готуємо сметанковий крем. Для нього беремо чотириста грамів густої сметани, найкраще двадцять п'ять-тридцять відсотків жирності, або добре відціджену сметану. Додаємо сто двадцять — сто п'ятдесят грамів цукрової пудри, орієнтуємось на власний смак і при потребі загущувач. Збиваємо. Крем виходить ніжним і пишним. Переходимо до збирання торта. Спочатку шоколадний корж, який ми пекли в прямокутній формі, нарізаємо смужками. На тарілку викладаємо круглий шоколадний корж і щедро змащуємо його сметанковим кремом.
З нарізаних смужок відламуємо невеликі шматки шоколадного тіста, вмощуємо їх в крем і викладаємо поверх основи. Розміщуємо їх хаотично один на одному. Саме так формується той самий кудлатий об'єм, за який торт і отримав свою назву. Зверху викладаємо сметану, щоб накрити всі шматочки тіста. Сметану можна викладати колами, неначе кучерями. Для цього зручно використовувати кондитерський мішок. Зверху торт посипаємо подрібненими горіхами. Вигляд виходить просто неперевершений. І фінальний акорд: торт щедро поливаємо розтопленим шоколадом, щоб він засяяв і став справжньою зіркою святкового столу. Ось такий гарний і по-справжньому святковий торт у нас вийшов. Чому його так люблять? Бо він одночасно смачний, ефектний і дивовижно простий у приготуванні. Кожен шматочок цього тортика м'який, соковитий і водночас дуже ніжний. Бажаю вам гарних свят, смачних відкриттів, затишку і гармонії у вашому домі.